Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності спільного підприємства Товариства з обмеженою відповідальністю «Трансбалктермінал» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності щодо відновлення та реконструкції низки споруд з частковою заміною обладнання комплексу, які зазнали руйнування у результаті воєнних подій з одночасним збільшенням інтенсивності перевантажувальних операцій. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять другого квітня двадцять четвертого року, а двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля ес пе ТОВ «Трансбалктермінал». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Ми бачимо, що у нас присутні розробники звіту з оцінки впливу на довкілля, інженер-еколог підприємства і ще один представник підприємства. Тому ми на даний момент бачимо, що представники громадськості відсутні. За нашим регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися.
До нас доєдналася пані Олена. Прошу представитися, щоб ми розуміли, хто ви, представник громадськості чи підприємства, чи органів місцевого самоврядування. Мене взагалі чутно?
Да, вас слышно. Я представитель громадскости Матвиенко Елена.
Добре, тоді ми будемо розпочинати наші громадські слухання, і я тоді даю слово екологу підприємства, щоб вона роз-, дала коротку характеристику планованій діяльності та оцінила коротко е, вплив її на довкілля, на всі компоненти.
Вітаю. Мене чутно?
Так, так.
Добре. А, а, спільне підприємство а, у виді товариства «Трансбалктермінал», портовий оператор державного підприємства «Адміністрація морських портів України», здійснює перевантаження на акваторії Чорноморської філії Д П А М П У. Виробнича діяльність підприємства виконується на землях, орендованих компанією Strong Corporation Limited та передана комплексу в суборенду згідно договорів з С П ТОВ «Трансбалктермінал». Укладений договор оренди земельної ділянки з Чорноморською міською радою та розміщення об'єктів інфраструктури. У районі розташування С П ТОВ «Трансбалктермінал» відсутня житлова забудова. Найближче знаходиться у селищі міського типу Олександрівка Чорноморської територіальної громади на відстані приблизно п'ятсот метрів у західному напрямку. С П ТОВ «Трансбалктермінал» – сучасне багатопрофільне підприємство, яке спеціалізується на перевантаженні через причали морського порту Чорноморськ, навалом спецтарі зернових, масличних культур, продуктів їх переробки, що транспортуються на комплекс у залізничних вагонах, автомашинах, доставляються конвеєрними лініями з ТОВ «Трансгрейнтермінал» і налив-, наливом рослинних олій, що поступають по трубопроводу з ТОВ «Українська чорноморська індустрія». Виробнича діяльність підприємства здійснюється з дотриманням вимог висновку з О В Д, дозволу на викиди забруднюючих речовин, проводиться щорічний моніторинг за факторами довкілля на межі санітарно-захисної зони, межі житлової забудови. У липні дві тисячі двадцять третього року низка споруд комплексу зазнала руйнування у результаті воєнних подій. Основне вибухове ураження нанесено по групі норійних веж, бункерних ваг та галерей, які розташовані між силосами номер двадцять шість двадцять вісім. Внаслідок вибуху частина норій була порушена вибуховою хвилею, уламками ракет отримала пошкодження різного ступеню тяжкості. С П ТОВ «Трансбалктермінал» прийнято рішення про віднову частини порушених споруд, побудувати низку нових споруд з метою вдосконалення діяльності комплексу в цілому, збільшення обсягу перевантаження насипних вантажів. Проектом реконструкції комплексу передбачено повний демонтаж пошкоджених металоконструкцій та обладнання, заміна шести пошкоджених силосів, будівництво нових транспортних галерей, опорних та вагових веж, зв'язувальних галерей з існуючими спорудами. Вибір проектних рішень продиктований умовами забезпечення оптимальної роботи технологічних ліній. Робота комплексу у штатних умовах після реконструкції передбачає одночасне зберігання ста сімдесяти тисяч тонн насипних вантажів у трьох силосних складах, приймання насипних вантажів із автомобільного транспорту існуючими станціями розвантаження автомобілів, приймання насипних вантажів із залізничного транспорту існуючими станціями розвантаження вагонів, відвантаження на водний транспорт із застосування суднонавантажувальних машин. Технологічні схеми перевантаження насипних вантажів наведені у робочих технологічних картах. Розрахунки витрат свіжої питної води на задоволення питних та господарсько-побутових потреб працюючих на період будівництва складає сто п'ятдесят вісім і один метр кубічний на період реконструкції п'ятнадцять місяців. А на задоволення господарсько-питних потреб працюючих при штатному режимі роботи комплексу після реконструкції дорівнюватиме три тисячі двісті два і два метра кубічних на рік. На комплексі забезпечується прийом насипних вантажів сімнадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять тисяч тонн, у тому числі у спецтарі сто вісімдесят тисяч тонн, а наливних вантажів триста п'ятдесят тисяч тонн. Наведений обсяг насипних наливних вантажів завантажується морські судна дедвейтом до ста тисяч тонн. У звіті з О В Д наведено розрахунки викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря при проведенні будівельних робіт, експлуатацію комплексу у штатних умовах після їх завершення. При проведенні будівельних робіт прогнозується утворення тринадцяти видів відходів, при експлуатації комплексу в штатних умовах двадцять два. Для кожної групи відходів проведена класифікація за національним переліком, визначено прогнозні маси, умови тимчасового зберігання на підприємстві, вимоги до тари зберігання відходів.